Привіт! А з вами знову Владислав, і сьогодні розповім, як не сісти в калюжу при створенні логотипів. Можливо, ви помічали, що деякі логотипи дуже схожі між собою. Думаю, всі знають про компанію Adidas, бренд спортивного одягу та взуття, заснований в Німеччині братами Даслерами в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Компанія відома, її логотип – це символ якості, а вартість продукції навряд чи можна назвати бюджетною.
Твою мать, за сорок гривень штани,
Але ось люди в пошуках варіантів виходять на місцевий ринок і бачать значно дешевший Abibas, Abibos чи подібні симуляції. Серед таких Puma, Nike, Reebok тощо. Логотип може використовуватися такий самий, а може бути трішки допрацьований. Мета у таких компаній одна – використати вже розкручений бренд. Далі давайте порівняємо ці два логотипи. Перший ви швидше за все впізнали – це Beats Electronics, заснована в дві тисячі восьмому році. Започаткували її Джиммі Айовін та Андре Янг, більш відомий як доктор Дре. З дві тисячі чотирнадцятого року, до речі, ця компанія належить Apple. Так от, а ви тепер запитаєте, а кому ж вистачило нахабства аж настільки відверто скопіювати логотип відомої торгової марки? <laughs> Все не так просто. Справа в тому, що цей логотип міста Штадт-Брюль був створений німецьким дизайнером Антоном Станковським аж в тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Та не поспішайте засуджувати розробників лого Beats, бо насправді найпростіші речі вже давно придумані. А тому винесемо з цього два простих уроки. Перший – зробити пошук по зображенню, щоб не втрапити в подібну халепу. Друге – відкидати перший варіант, який приходить в голову, бо швидше за все він вже був кимось придуманий раніше. Якщо думаєте, що ситуація із Beats та Штадт-Брюль – це поодиноке виключення, то ні, це не так. Гляньте сюди. Що це? Airbnb дві тисячі чотирнадцятого року, так? А це тоді що? А це Azuma Drive-In тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. І якщо у попередньому випадку можна було все списати на прикрий збіг через дуже прості форми, то цю форму назвати простою вже доволі складно, погодьтесь. А що ж наші, святі та божі? Давайте подивимось. Ось є логотип виробника радіоелектроніки в Німеччині Kelly Radio. Але ж ви подумали про зовсім іншу компанію, так? Тут проблема знову в простих формах і найпершій асоціації. Стрілочка в логотипі символізує рух, переміщення, і це логічно. До речі, цим прийомом скористалася також FedEx, заховавши таку стрілочку між літерами. Тож ребрендинг нової пошти в дві тисячі чотирнадцятому році виявився вдалим, хоч і не надто проаналізованим.
До речі, помітили, у дві тисячі чотирнадцятому наче пороблено. Логотип Airbnb, ребрендинг Нової пошти, анексія Криму Росією. Жах. Далі на черзі уже не увесь логотип, а лише його графічна частина. Бачили такий раніше? Ні, я не про Біц, а про торгову мережу Алло. Чи про американську компанію Target. Хто ж їх розбере? Та й взагалі, де та межа між натхненням та плагіатом? Насправді вона доволі розмита, і навіть юристи не скажуть, на скільки відсотків має бути схожий логотип на інший, щоб вашому клієнту відмовили у його реєстрації. Тому давайте домовимось, що ви при розробці лого будете намагатися робити його унікальним, щоб він доносив до цільової аудиторії певне повідомлення. А якщо сподобалось це відео, вподобайте, прокоментуйте розлого. Це допоможе у розвитку каналу. І звісно, якщо захочете підтримати канал гривнею, посилання лишаю в закріпленому коментарі. Бувайте!